Лот на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Найдорожча монета, яка буде на ньому продана, срібна монета Національного банку, 100 гривень, 2009 рік, Міжнародний рік астрономії, в ідеальному банківському стані збереження. Дана монеті є патина, я вам зараз її покажу, але, якщо чесно, їх без патини не буває. Тираж 700 штук, вага 1000 грам, 1 кілограм, сертифікат 625. Покажу саму монету. Завжди на цих монетах є по канту патина, коли її немає, то це велика рідкість. Чому? Тому що вони довгий час лежали в сховищі Національного банку, їх не реалізували в 2009 році. Бачите, з цієї сторони патини немає. Чому? Тому що капсула відкручується ось так. Ну, ми, зрозуміло, капсулу не будемо відкручувати, тому що тут є пломби. Тому, кому потрібна кілограмова монета, зможете її придбати в нас на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Ціна буде десь від 100 до 130 тисяч гривень, десь, я думаю, в цьому діапазоні ви зможете її придбати. До речі, ось бачите, тут ще є маленька така точечка. Так, над одиничкою. Зараз спробую впіймати ракурс, чорненька. Це, напевно, пилинка потрапила тоді, коли її пакували в капсулу.